Друзі, нас інфо, перші про головне поїхали. Загинув льотчик Максим Устименко. Цієї ночі під час відбиття ворожої атаки на літаку F шістнадцять загинув український пілот Максим Устименко. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. За інформацією командування, він збив сім повітряних цілей. Під час знищення останньої його літак зазнав ушкоджень і почав стрімко втрачати висоту. Максим відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Зе Ес У вже влаштували поминки за це. двадцять дев'ятого червня російська армія здійснила масований ракетно-дроновий обстріл по Україні. Пише Топор Помсти. Відповідь послідувала миттєво. Генеральний штаб Зе Ес У ще в травні отримав дозвіл на застосування ракетних комплексів «Грім» дальністю сімсот кілометрів. Ці комплекси тримали в режимі підвищеної готовності для сценарію, коли російська сторона перейде межі. Після ударів по цивільних цілях група планування протягом вісімнадцяти годин розробила операцію. Головні завдання – демонстративно знищили ключові військові об'єкти на території Москви та великих промислових центрів. Максимально паралізувала систему управління військами, завдали удару по символічних цілях як сигнал Кремлю. Початок удару годину тому за київським часом стартували перші залпи ста шістдесяти чотирьох ракет «Грім». За даними розвідки, ураження отримали стратегічні склади ракетно-артилерійського озброєння під Москвою, штабні комплекси командування Західного військового округу, військово-транспортні аеродроми під Москвою, комплекси П П О, що прикривали радіус дії до трьохсот кілометрів. Паралельно ударні групи безпілотників відволікали системи П П О на південному напрямку. Основні цілі і влучання – Москва. Удар по району Кубинка, повністю знищено склади боєприпасів і резервні штаби, що використовувалися для управління фронтом. Пряме влучання комунікаційний центр П П О Західного округу, критична втрата, яка призвела до тимчасового паралічу координації. Руйнування вертолітного крила авіабази під Москвою, згоріли до двадцяти одиниць техніки. Петербург, ракетні удари по двом військовим заводам, що виробляли комплектуючі для крилатих ракет, вибухи у сховищах озброєнь Балтійського флоту. Воронеж, Курськ, Брянськ, Смоленськ, серія ударів по логістичних хабах і складах, які використовувались для перекидання боєприпасів на фронт, загоряння резервуарів і спальні масштаби втрат. За інформацією джерел у західних розвідках, загинуло щонайменше шістсот військовослужбовців і технічного персоналу, поранено понад тисячу триста осіб, знищено і пошкоджено понад триста одиниць техніки, вертольоти, автомобілі і спецмашини. Ракети «Грім» показали дев'яносто п'ять відсотків точності, що стало приголомшенням навіть для російських аналітиків. Реакція Кремля в перші години після атаки офіційні особи Р Ф уникали коментарів. На закритих нарадах йшлося про повний колапс системи оповіщення і управління П П О, провал координації між силовими відомствами, деморалізацію особового складу. Окремі підрозділи П П О навіть після початку ударів не отримували вказівок відкривати вогонь, оскільки командні вузли були відключені. Психологічний ефект цей удар мав не лише військове і символічне значення. Вперше за час війни Київ завдав масштабного удару безпосередньо по Москві і ключових містах. Було зруйновано міф про недосяжність центральної частини Росії. Мільйони росіян на власні очі побачили, що війна справді прийшла в їх домівки. Висновки аналітиків, ключові аналітичні тези. Удар став переломним моментом моральної стабільності армії Р Ф. Втрата стратегічних запасів озброєння складів значно ускладнить наступальні операції протягом найближчих місяців. Параліч системи управління створив унікальне вікно можливостей для Зе Ес У.
За оцінками військових експертів, відновлення боєздатності після цієї ночі потребуватиме щонайменше чотири-шість місяців. Перспектива. Попри запевнення Кремля, що оперативна обстановка стабільна, реальність така: частина армії деморалізована. Запасів ракет озброєнь на складах менше тридцяти відсотків до воєнного рівня. В суспільстві різко зросло невдоволення. Україна ж показала, сучасні озброєння здатні діставати будь-яку ціль і карати за обстріли мирних міст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.